Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Я сьогодні, користуючись такою нагодою, хочу найперше всіх привітати з наступаючим Новим роком. Незалежно, на якій мові ви розмовляєте, незалежно, де ви проживаєте. І хочу бажати всім нам миру. Миру, миру на Українах, миру в сім'ях. І так як ми працюємо на землі, біля землі і на цій техніці, і кожен хоче мати якийсь результат, бажаю, щоб ви мали результат. Щоб ми не просто так працювали, щоб ми мали, щоб наші сім'ї були в достатку. І сьогодні хочу, погода така зимова погода, і сніжок пролітав зранку, і сонечко вияснялося, і вітер такий дме, можливо, навіть трохи буде заважати, вибачайте, але хочу виконати те, що маю виконати. Сьогодні я не буду заводити цього тракторця, не буду. Хоча є робота і тут по місці в дворі, є, техніку переставити є. Але я сьогодні хочу продовжити рубрику «Ви питали», і я хочу відповісти. І сьогодні тема це лапті, <laughs> галоші, черевики, одним словом, шини на Т-25. І почну з передніх шин, так як Василь Радоненко писав, що вони будуть розбивати передню вісь будуть розбивати. І знаєте, я також довго йшов до цієї резини, вагався і багато якої резини перепробував. До речі, до Василя звертаюся, він якраз викинув відео, де Т-25 там без блокіровки буксує. Ви зверніть увагу, як то трактора носить, через те, що в нього стоїть спереді резина, ну, не та, що потрібно. І зазвичай вибираєш резину по бюджеті нашому, там, чи як можна сказати, чи де можна взяти. І резини перепробував передньої дуже багато, скажімо так. Починав з газелі. Або Нива, це 185 на 75, 16 радіус. Звісно, по асфальті мене багато переїздів, вона наче і непогана. Але за рахунок низькопрофільності своєї в цій резині, вона також не є такою м'якою, скажімо так. І у земельних роботах це взагалі нею керувати дуже важко, дуже важко. Особливо, коли в оранці і болото, це ти його вліво, він вправо, ну, тобто це твої нерви, ну, Була друга резина, це культиваторна. Да, вона на земельних роботах хорошо, але на асфальті я її з весни до осені і камери повилазили. Така її була участь. І слідуча була резина у мене перед цією стояла ГАЗ-69. Да, на асфальті дуже, дуже чудово. Дуже зносостійка, це геть то, що треба. В земельних роботах теж за рахунок бокового зуба, як на якась зубастка, зубата чи зубастка, теж в земельних роботах можна працювати. Но вона її більше, як мені, ти, мабуть, резині, вона з наварки, вона така твердюча, цей капот плигав, застібачку одну згубили, ну, розбили передка далі нікуди, скажімо так. І давно бачив на польських сайтах таку резину, ялинку. І вагався, думав, да, думав, буде вібрація, би нею кидати передком трактором. Ну, різні були думки. Але все ж таки я на ній зупинився. І хочу сказати, вибір правильно зробив, що вибрав цю резину. Звісно, було два варіанти, куди я дзвонив, мені пропонували Армаур китайський, і кажуть, що вона більш твердіша, в неї більш рідший протектор, але мені такої якраз і не потрібно. Мені потрібно м'яку. І я взяв індійську, так як я вже задніми шинами індійськими пробував, на ній вже від'їздив певний час. І тому знову взяв я Індію. Взяв Індію і за задоволення цієї резини отримав, дуже отримав, що особливо в земельних роботах. Можливо, комусь потрібно, ось її маркіровка. Виробники Індії може бути різні, але це іменно що індійська. Її 6,5 на 16. Да, звісно, що на твердому покритті, на асфальті, вона, думаю, зітреться також швидко. Ну, не можемо все так розрахувати, щоб в усьому було все хорошо. Тому комфорт я цієї резини отримав. І трактор також менш плигає. І переходимо до задніх шин. Як я казав, вже перед цим казав, що Індію я вже одну пробував. Це сама компанія, що і ось купив я СВТ. Але була в мене думка, і питаю, чому не 12,4. Звісно, коли прийшла ця резина, я зразу вже почали трошки руки труситися, бо побачив, що вона щось трошки високувата. І не знав, чи вона підійде на дану наладку. Трактор в даний момент на низькій наладці.
І звісно, що можна сюди 12,4 ставити, тільки треба трактора піднімати. Я цього не хочу через те, що трактор ходить на косогорах, є таке мета місцевості, є така. І коли ще йдеш з культиватором там, чи сівалку, це ще так собі. А коли йдеш з оприскувачем, ти не знаєш, чи він ляже, чи не ляже. Тому взяв 11,2, може це як на пробу, 11,2 на 20, 11,2 на 32. Це дюймовий розмір цієї резини, дюймовий, міліметровий розмір її 270 на 95 на 32. Це не 28 резина, ні. Це, тобто диски не 28, це 32 диски. І ця резина, хочу сказати, по бюджеті навіть дорожча, чим 12,4. 12,4, я думаю, чому дешевша, хоч вона більша, ширша буде, вона її більше використовують, я так думаю, чим цю резину. Що в цій резини, яка є така, ну, ця резина йде для міждурядного обробітку, в неї навіть вугол протектора заокруглений. Нема такого прямого кута, наприклад, як на передній. Ось дивіться, бачите, тут, так, ось такий йде зуб. Вона, я сказав, для культур, щоб менше шкодить культурам. Це резина радіальна. Цю резину я вже дивився, можливо, вентиля покупляю безкамерний і зачистити диски, винять камери і без камер на ній можна. Це радіальна резина, це не діагональна. Чим вона хороша, ця резина, я навіть на діагональній пробував зменшувати тиск у шинах до 1,5 атмосфери. В оранці це просто чудово. Більше щеплення, і зараз також ця резина трошки є, так скажемо, в такому стані підспущеному. Вона і так хорошо йде. Ця резина, до речі, сказати, ще раз наголосити, хорошо йде, вона йде у оранці зараз, дуже хорошо. Блокировку мало нею користуюся. Зазвичай, що користуюся блокировкою, не так гойдає трактором, скажімо так, йде рівномірно. І поки до неї претензій немає ніяких, скажу так. І ну що я скажу по ширині? Зараз ширина буде не та, не буде відповідати тим показникам, які написані в її характеристиках. Я таку взяв шпаргалку собі зробив і хочу сказати так, наче ну, зачитати з неї, що якщо взяти резину 9,5 на 32, то, ну, дюйми її 9,5 ширини, а в міліметрах це буде 240.
Висота профілю дійсно залежить. І у 9,5 резини там 95% береться від ширини профілю береться висота тоді. У резини 11,2, вона, як я казав, 11,2 це у дюймах, в міліметрах 284 ширини. Має бути 284. Це все міряється не у змонтованому стані. І у неї береться 20% висота профілю від її ширини. Далі 12,4 резина на 32. У неї у дюймах 12,4 ширини, а у міліметрах 320. У неї береться вже, ну, в одних даних 120%, у других 12%. Не можу зрозуміти, що так. Ну, те, що бачив, те і вам кажу. Ну і ну так, ну не знаю, так коротенько, можливо, чи не коротенько сказав, можливо, щось зрозуміли, щось не зрозуміли. Виробники два цієї резини: Китай і Індія. В даний момент, як я кажу, це ось Індія. Не знаю, наче так показав правильно все. Оце так. М'ягка вона, і ця резина йде, сам трактор є комфорт їзди в тракторі. Я ж можна ставити на 4, але треба тоді трактора бортові ставити на середню наладку. Оце так, бо питали, чому не взяв я 12,4. Ну, побачимо, будемо живі, здорові, зносимо цю, подивимося, може буде й то. Звісно, що виробників є багато. Хотів я Мішеліновську брати, але ж знов таки взяв те, що вже пробував, скажу так. Ну, якось так. Звісно, експериментувати не сильно хочеться, бо це все обходиться в коштами. Але хочеться й комфорту. Хочеться, щоб воно нормально працювало, не псувати собі нерви. Тому рішати вам. Я свій вибір зробив і не жалію. Всім пока, миру й добра.